Доброго дня, це програма «Актуальна» з Асіфом Алієвим. Мій гість – генерал-майор запасу, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Віктор Миколайович, дякую, що прийняли наше запрошення. Віктор Миколайович, от моє перше питання. Наразі сьогодні це дуже всі обговорюється, що ціною життя багатьох українців ми утримуємо Бахмут. І в мене таке питання, чому росіяни зосередили майже всі свої сили за те, щоб захопити це місто? Що це він дає?
Нічого воно їм не дає, не в тактичному, не в стратегічному плані. Проблема дуже проста. Вони знаходяться в тій парадигмі, в якій існували і в 19-му, і в 20-му сторіччі, і зараз в 21-му. Якщо цар щось сказав, це треба виконати до кінця. Якщо царю щось пообіцяли, це ти маєш розбитися і зробити. В них тактика, яка просто логіці не піддається. Це от битися головою об стінку до тих пір, поки або голова не розіб'ється, або стінка не впаде. В мене, я сьогодні слухав одну з передач, там питали за ці ракетні атаки. От який зміст? Ну вони ж розуміють, що вони витрачають кошти на нікому не потрібні речі. Тобто запускати ракети по енергосистемі, яка відновлюється за 10 днів, а вони їх випускають раз в 20 днів, причому витрачають, ну, шалені кошти, в них немає тих коштів. Це от вони витратили зараз 6 ракет «Кинджал». Це шалені, шалені кошти. Це «Кинджали», це той самий «Іскандер», тільки повітряного базування. Тобто це ідентична ракета, тільки то, що там трохи змінена хвостове оперення для того, щоб використати зовсім інший метод дольоту. Це дуже високотехнологічна ракета, високоточна, по ідеї, має бути. І використати її просто для того, щоб розбити якийсь трансформатор, ну це просто уму непостижимо. І така сама система в Бахмуті. Який зміст в Бахмуті? Ніякого змісту. Просто зайти, повісити прапор і сказати, ми зробили щось, і все.
Тобто військове значення, воно таке стратегічного, оперативного, тактичного.
Ніяке стратегічне. Оперативно-тактичні заходи – це коли ти маневруєш, коли ти групами великими заходиш в тил противнику, намагаєшся його охопити, створюєш умови, коли противник відступає, використовуючи свої засоби ураження, знищуючи його склади. Але поки що це робить Україна, а не Росія.
Угу.
От журналіст The Guardian, британського видання, його звати Ден Сабах, заявив про те, що росіяни вже втратили від 20 до 30 тисяч своїх військових, ну, при намаганні штурмувати Бахмут. От я колись читав, що кількість, вона все ж таки колись, коли-небудь переходить в якість. От є така загроза, що вони можуть задавити своєю кількістю росіяни.
Та може, але це відбудеться років через 50. <laughs> Я чому так говорю? Тому що ті ж наші західні партнери порахували. Вони за 7 місяців пройшли 10 кілометрів. Тобто, якщо вони з такими темпами будуть просуватися і далі на відрізках на цих шляхах, то їм років через 50 вони вийдуть до Києва. Ну, от вистачить ще їм ресурсів. Вони <clears throat> на що сподіваються? Сподіваються на те, що вони нас виснажать своїми, що ми не зможемо якісно використовувати свої мобілізаційні резерви. Це відбулося з нацистською Німеччиною в Другій світовій війні, коли просто закінчилися резерви людські резерви в Німеччині. Але <clears throat> там трошки інакша ситуація. Вони, по-перше, воювали на 2 чи навіть 3 фронти. Це раз. По-друге, величезний цей фронт війни був. І вони використовували зовсім інші кількості тих людей, які билися на фронті.
Угу.
Тому думаю, що в росіян це не вийде з Україною.
А наш мобілізаційний ресурс взагалі, от як ви оціните, він достатній для того, щоб тримати таку навалу російську?
Ну, зрозуміло, що він набагато менше, ніж в Росії, але на <coughs> тому етапі війни, який ми маємо, його достатньо.
А може бути так, що, наприклад, от, якщо подивитися на війну між арабами та ізраїльтянами, маленький Ізраїль протистоїть дуже великим країнам, да, там була і шестиденна війна, і там війна судного дня. Тобто от ми можемо якось використовувати от це парадигму, типу, от, маленька країна.
А ми так і використовуємо зараз. Ми її якістю беремо, не кількістю, а якістю.
Угу.
Ми це вже показуємо в артилерії, ми вже це показуємо і в ліквідації бронетехніки противника, і в авіації ми це саме. Тобто це якраз, ви подивіться, який в нас флот, та який в тих флот. І що? Нічого, флагман їхній ліквідували.
Угу. А на вашу думку, що потрібно Україні зробити, щоб посипалася оборона росіян?
Ну, зараз ми просто виснажуємо їх.
<laughs> Що значить посипалося? Посипалося це коли ми робимо якісь, грубо кажучи, кінжальні якісь проходи.
А що таке кінжальник?
Заходимо. Кінжальне – це коли в одному місці ми створюємо прохід, і туди заходить велика частина військ на броні, яка швидко може пересуватися. Вона перед цим зрозуміла, що це поле битви готується, тобто ліквідовуються склади, логістика, там, командні пункти, виснаження противника. Ми розуміємо, що перед нами, ми розуміємо, що в них там немає там, 2, 2, 3, 4 там, лінії оборони. Ми прориваємо цю лінію оборони, заходить туди велика кількість, ну як умовно велика кількість військ, і починає рейдом йти по тилах.
Це як в Харківській області було, да? Чи я помиляюсь?
Історію, як в Харківській.
Угу.
І створює паніку противнику, який розуміє, або він відступить, або він опиниться в глибокому тилу. І все. І починається оце є маневрена війна, яку ми нав'язуємо противнику, і він їй поки що не може нічого протиставити.
Ну, все ж таки, війна триває вже рік, і в чому все ж таки є сила росіян, в чому можна дійсно серйозно відносити до так, ну, тобто, от в чому сила росіян?
Кількості.
Лише в кількості.
Їх просто багато, надзвичайно багато.
Артилерійських снарядів.
Ну, вони вже визнали, то, що вони використовували на початку активної фази війни, там вал вогню по 50-60 тисяч снарядів в день, їм це вже просто неможливо робити. Тому що якщо порахувати ту кількість, яку вони використовують, от ми зараз, перед нами стоїть завдання отримати хоча б мільйон снарядів 155-го калібру. Що таке мільйон для російської артилерії? Якщо вони використовували по 50 тисяч, це виходить, що в день 100 тисяч, в 10 днів це мільйон, і 10-20 днів мільйон. Тобто ту кількість, про яку ми говоримо, вони використовують місяць там, ну, і що? Ну, вони знищують міста. Вони організовують. Яка логіка їхнього наступу була до того, поки вони були снаряди, поки вони іми користувалися безмежно? Вони просто створювали такий вогняний вал, знищили все, що перед ними стоїть, і тоді йшла вже броня і піхота. Якщо наші добре закріпилися, да, то наші тоді вилазили з тих руїн, зустрічали броню, знищили броню і, відповідно, знищили піхоту. У них нічого не вийшло, вони відкатувалися, знову починали. І так от зараз у них можливості валу вогню немає, і вони йдуть, просто штурмують метр за метр, використовуючи просто піхоту, яка от гине, за ними йде. Вони захоплюють там 5-10 метрів, 20 метрів, відштовхують нас з одного будинку на другий, так, отак от вулиця на вулицю. Оце у них такий наступ. За 7 місяців вони пройшли 10 кілометрів. Ну, це так така собі.
Окей, а коли у них закінчиться навіть от ця зброя, там, артилерійські снаряди?
Ну, артилерійські снаряди в них вже закінчуються. Вони фактично виснажили всі склади, які були на заході Російської Федерації. Вони витягнули всі запаси з Білорусі, які Білорусь могла дати. Вони зараз <coughs> отримали частково снаряди з Ірану. І вони зараз намагаються підтягнути, їм це вдається, але не дуже швидко. Це для них величезна проблема. Вони зараз підтягують ті запаси, які є за Уралом. Враховуючи, що клімат зовсім інакше, ніж на Заході, з'ясовується, що частина тих боєприпасів десь близько 50% вже не здатна бути використана. Є там друга, третя, четверта категорія, тобто з іржою, з невідомо, як вона зреагує в гарматі. Ну і ми говоримо про снаряди, але ми постійно забуваємо про те, що виснажуються стволи.
Угу.
Ствол не може більше там якоїсь певної кількості снарядів переробити. І треба приймати рішення, або ти стріляєш і в якийсь момент він просто, якщо не заклине, то розірве, або ти міняєш стволи. <coughs> І все це в комплексі і дає ту проблему, яку вони зараз мають. Не так, як хотілося б, але думаю, 2-3 місяці, от фахівці кажуть, вони там рахують просто по своїх методиках, кажуть, що 2-3 місяці, ну, до 3. Тобто це виходить, що до літа в них просто буде величезна проблема.
А от з мотивацією, як у них, наприклад, Кирило Буданов казав, що лише мотивовані лише бійці Вагнера. От. А от ці чмобіки, як то кажуть, вони готові воювати, навіть коли їх просто, ну, тисячами відправляють на смерть.
Ні, ну, треба розуміти, що вагнеровці так само різні бувають, да, там категорії. Якщо ті, що з зони, то вони розуміють, що це єдиний варіант, особливо тим, що мають
Довічне там.
ні, ну, не довічно, а дуже великі, величезні терміни і не є стали, ну, такими злочинцями за природою, так?
Угу.
А десь, ну, потрапили в якусь там ситуацію, там були замішані в вбивствах, якихось корупційних діях, там ще щось таке, і які мають величезні терміни, але є можливість вирватися з цього середовища, то вони цим хочуть скористатися. Тобто мотивація справді є. Яка мотивація в звичайних вагнерівців? Це гроші. Так само зрозуміло. Але <laughs> і в них мотивація закінчується, коли вони бачать, що вони досягають мети. Одна справа, коли ти отримуєш гроші за охорону якихось прісок або копалин в Африці, та, тільки боючись, що тебе там вкусить якась муха ЦЦ. Це от вся небезпека. Або в Сірії, де перед тим, як куди ти наступаєш, там йде коврове бомбардування і знищується все, що може дихати, і ти тоді там як на параді. Тобто, ну, є своя мотивація. І чи воювати тут, де тебе реально твоє життя закінчується буквально за декілька днів. Ну, от там хтось підрахував, що 60 днів.
Та, я теж читав.
Да, 60 днів – це термін життя цих чмобіків. В чмобіків взагалі немає ніякої мотивації. Єдина мотивація – це страх. І я це більше всього мене вражає, що я тепер розумію, що відбувалося в Радянському Союзі при Сталіні, та, що цей животний страх переважної більшості населення дозволив появитися і цьому монстру, і його посіпакам, і то, що вони творили. Ну, слухайте, ну, коли там вони могли, використовуючи 10-15 якихось озброєних солдатів, та, там, захопити село там, або когось вивезти, або виселити, ну, це ж просто неймовірно. Якщо б люди просто підняли, ну, я про Голодомор згадую в Україні, ну, село б піднялося, просто потрощили б тих уповноважених, і на тому все закінчилося. Але і люди отак от з якимись такими методами були настільки залякані, що... Ну і слава Богу, що ми вийшли з тої ситуації, що у нас люди, я не скажу, що у нас прямо такі всі безсмертні, але якогось елементу того страху, який був, ну точно його немає.
От мені здається, що всі прогнози щодо війни, щодо її завершення, вони робляться без урахування ролі Китаю. Да? Я думаю, що якщо Китай реально почне надавати озброєння Росії, то ця війна може просто на роки продлитися. То як ви думаєте?
Ну, <laughs> проблема дуже проста. Якщо Китай хоче знищити рештки своєї економіки, бо в них зараз величезна проблема, то він може постачати цю зброю. Я не вірю в те, що він відкрито почне. Він може там десь щось забезпечити якимись матеріалами, він може там якісь робочі руки підкинути, він може допомогти створити якийсь завод, який би виготовляв щось в Росії руками китайців, ну точно не китайського походження. Тому що якщо тільки елементи озброєння Китаю будуть знайдені на полі бою, так як от були знайдені боєприпаси і елементи озброєння іранське, якщо таке саме з'явиться і з боку Китаю, це буде якраз дуже величезний привід для введення санкцій. І Китай просто може реально втратити ринки Сполучених Штатів, Канади, Австралії, ну, от того цивілізованого світу, де він в переважній більшості заробляє гроші. І він його Росією, Білорусією, Іраном і Кореєю не замінить.
Думаєте, не піде на такий обмін?
Я не знаю, це самогубство було б, ну, просто. Вся задача зараз Китаю в тому, щоб не дати знищення Росії до решток. Тому що якщо Росія розпадеться, так ми всі бажаємо, на клаптики, це для Китаю просто ну, дуже сильний ідеологічний удар. Тому що підстава для тих людей, які живуть в Китаї і представляють зовсім інші національності, а їх там понад 200, понад 100, і національності, і мови, і релігійні спрямування.
Угу.
Це якраз та підстава, що імперія існувати може тільки до того часу, поки вона може існувати. Якщо люди, які її населяють, чого не хочуть, імперія не буде.
Угу. Я сьогодні читав, що нібито Китай вже знає, що Росія програє до літа 2023 року, і тому от запропонувала свій мирний план. Не знаю, наскільки.
Ну, нема мирного плану. Він розбивається після першого пункту.
Угу.
Тому що ми відразу, це ж була розмова, і сказав, чудовий план. Є пункти, які нам не подобаються, ну, але то така справа, можна говорити. Але давайте розберемося в першому плані. От ви говорите про територіальну цілісність. Де вона, територіальна цілісність? Там, де собі намалювала Росія, що вона і кордон не закінчується ніде. Чи там, де вони міжнародно визнані? Давайте так поставимо. Якщо там, де міжнародні визнані, давайте тоді переходимо до іншого плану. Ну, до іншого пункту. От там 12 пунктів. Тому, якщо перший пункт не можуть пояснити логічно, що ж він означає, всі інші пункти просто немає змісту навіть обговорювати.
Повертаючись до театру воєнних дій, то сьогодні багато хто каже, що саме звільнення Криму було б, ну, це більш легше, ніж Донбас, тому що Донбас все ж таки межує з Росією, да, там логістика, постачання військ. Ви з цим погоджуєтесь, що краще нам почати зі звільнення Криму, а потім перейти на Донбас?
Це всі говорять про це. Тому що 8 років там концентрувалися війська, там справді логістика з Росією. І мати можливість наступати по місцевості, яка є в Донецькій області, зовсім не то, що йти по степах Херсона, Запоріжжя. І північного Криму, так будемо казати. Якщо ми зможемо перекрити логістичний шлях, тобто вихід, ну, сухопутний коридор до Криму, якщо ми одномоментно зможемо ліквідувати Кримський міст, закриті війська і населення, яке є в Криму, воно просто не зможе функціонувати в тому плані, в якому воно мало б. Там надзвичайна ситуація, і про це всі знають, і якщо думає хтось, що Крим – це така фортеця, це глибоко помиляється. Тільки за останні 100 років треба згадати, що Крим брали і українці, і махновці, так само українці, але в складі Червоної армії, і Крим брали німецькі війська, і Крим брали радянські війська. Тобто це тільки за цей період. Я вже не кажу там за ті сторіччя, хто заходив в Крим, хто виходив з Криму. І тому, якщо хтось думає, що в Криму можна відсидітися, це така величезна помилка.
Тому що Крим це не степі, ну, тобто, чому він такий, чому так легко його, ну,
Логістика побудована таким чином, що якщо немає сухопутного коридору, немає можливості використання повноцінного моря.
то не місцевість головне в цьому випадку.
Ні, логістика забезпечена.
Угу, я зрозумів.
Не можна забезпечити війська. Як їх забезпечити?
Окей, от ви кажете, що це дуже легко, але ж там живе населення, яке навіть коли Крим був в складі України, завжди голосувало за партію регіонів, вона там отримала саме великий голос.
Слухайте, тут стоїть питання не про голосування.
Тобто, от ми зайдемо до Криму, але там проросійське населення.
Це настільки аморфне населення, що тройка агітаторів там чи активістів може спокійно всіх поставити на місце, розумієте? Вони не, як би це сказати, не є активними в суспільному житті. І вони йдуть просто як стадо туди, куди їх поведуть. От поведуть їх в ту сторону, вони йдуть в ту сторону. Якщо в ту, то в ту. І зрозуміло, що там ніхто не збирається проводити вибори в найближчі 10 років після деокупації. Тому що їх просто неможливо проводити. Там треба з нуля створювати державний апарат, з нуля треба створювати правоохоронні органи.
Але спротив якийсь такий місцевий, проросійський партизанський.
Я не думаю, що там партизанський точно рух не буде. Вони самі себе бояться. А по-друге, буде депортація. Реальна депортація. Може, комусь це слово не подобається, але подивіться, що було в 45-му році в Чехії. Чехословаки тоді, да, чехи. Чехи тоді 2,5 мільйона виселили і чистий спокій мають до сих пір. І з німцями живуть мирно.
З німців, да? Угу.
Ну, нормально.
З Одеської області.
Все просто зачистили і не хочете, ви хто? Німець, до побачення. Німець, до побачення, все. Тому це раз. А по-друге, якщо хтось думає, я там читав пабліки колись, ну, такі публікації, що от я знаю, що Крим повернеться в в Україну, я знаю, що Україна буде в ЄС, тому я переїхав з Росії в Крим і буду тут чекати ЄС. Ну, він глибоко помиляється. Ніхто його там залишати не збирається. Всі, хто приїхав після 2014 року, вони всі будуть позбавлені в правах і виселені.
Це навіть по міжнародному законодавству так.
Вони незаконно потрапили на територію. Тобто просто депортовані. Як депортовані? Ну, це вже їхня проблема.
Ну от ще у нас є такий сусід, як Молдова, і там є невирішена проблема Придністров'я. Чи є загроза взагалі, що от з Заходу, де саме Росія хоче припинити постачання зброї, може бути якісь там рухи, рух військових, російських там, як ви думаєте?
Мене коли задаються питання, дуже багато людей просто не знають, що я родом з Бессарабії.
Я знаю, да.
Да, і думають, от зараз, от ми зараз тут точно. Ну, дивіться, 1500 чоловік. Це батальйонно-тактична група, ну, посилена.
Росіян в Придністров'ї.
Так, да. А тепер розберемо, що ж це за росіяни. От 2/3 цих росіян – це <laughs> придністровці, які мають російський паспорт. Причому вони в кишені можуть мати ще й український паспорт і ще десь там захований молдавський паспорт. Це крім того, що вони ще мають придністровський паспорт. Тобто реально люди мають по 4 паспорти і нічого, нормально собі живуть. Тобто це військовослужбовці, які до Росії мають, ну, таке гіпотетичне відношення.
Угу.
А одна третина – це, да, справді, там якісь офіцери-прапорщики, не знаю, там якісь контрактники, які за останні 8 років, ну, дуже важко потрапляли тут, надзвичайно важко. Через Кишиньовський аеропорт, єдине місце, куди вони могли потрапити. І матеріально-технічне забезпечення цих військ було не просто на низькому рівні, воно взагалі відсутнє. Вони користуються технікою і озброєнням, яке було ще з 90-х років. Якось модернізувати чи щось там зробити вони не можуть. Десь приблизно на такому рівні там і армія.
А Росія може перекладати туди там, ну, там, резерви?
Якщо... Як? Як?
А як вона до цього робила? Через Україну, через воздушний простір?
Через Україну?
Угу. А зараз все за...
До 2014 року через Україну. Була домовленість, вони там якось ротацію робили, там ешелон йшов туди-сюди. Все. Все закрито. Придністров'я межує тільки з двома державами. З Україною і з Молдовою. А Молдова з двома так само, з Румунією і Україною. Не літаками, хіба що ракетами. Чому молдовани, до речі, ну, чому сама Молдова дуже обережно ставиться до можливості ліквідувати зараз під цей весь шумок Придністров'я, тому що ліквідувати в сенсі закрити це питання і звільнити цю територію від сепаратистів, тому що вона дуже глибоко зайшла в ті перемовини, Вона зробила величезну помилку, коли визнала одною з переговорних сторін, то, що від нас дуже вимагали росіяни, визнати одною з переговорних сторін цих сепаратистів. Молдова це визнала і сама себе загнала в пастку. Все. Тепер вона мусить з ними якось домовлятися. Хочуть вони того чи не хочуть. Але разом з тим вони дуже бояться, що Росія почне використовувати ракетне озброєння для превентивного удару по Молдові. В Молдові просто відсутнє таке поняття, як ПВО. Просто відсутнє. Авіація, ПВО, армія така, от вона така започаткована, да, там, не знаю, десь 10 тисяч чоловік, там, чи 15. <coughs> Це просто ніщо. Тому воювати навіть дистанційно з Росією вона не хоче. Ну, а чекає, коли закінчиться ця війна, і, можливо, тоді вже питання Придністров'я буде вирішено само собою.
І моє останнє питання. От ви в інтерв'ю іншим ЗМІ говорили про те, що зупинити Путіна може лише його особиста небезпека. От як ви думаєте, чи може хтось скинути Путіна, чи вбити його? Тому що я думаю, що при такому сильному авторитарному режиму це, мабуть, неможливо.
Дуже важко сказати, тому що в Росії за всі роки існування цієї держави, незважаючи на її тоталітаризм, раптово кудись зникали їхні хтось когось підривав, хтось комусь табакерку в голову кидав, хтось щось там не то випив, і вони раптово зникали. Тому думаю, що якщо в якийсь певний момент всім надоїсть ця вся невизначеність, не буде розуміння того, чи колись зміниться цей лідер, чи не зміниться, я думаю, що вони приймуть рішення, і він сам піде кудись в обрій, там, грубо кажучи. Насправді там друзів немає, товаришів так само немає. Вони вже давно павуки в банці, які один на другого гризуться, просто роблять вигляд, що в них от є такий цар, і вони на нього моляться. Ніхто там, там колективний Путін, от в чому проблема. Колективний Путін, я просто дуже боюся, що навіть зі зміною цього диктатора, з приходом там умовно якогось там, ну це приблизно так, як після Сталіна мав бути Берія.
Угу.
Що кому? Хтось нам розказував, що теоретично Берія більший демократ, ніж Сталін. Ну, така справа, знаєте. В принципі, була така історія, але це було все ж таки побудовано в зовсім іншій країні. Це і Франко, який в кінці кінців сам привів країну до демократії і відновив монархію, яка була гарантією цієї демократії, і Піночет, який так само привів потім через певний період до влади демократію, і потім сам же і попав від них. І всі говорили, що от якщо прийшов Берія, Берія так само от десь би щось там вивів. Я не вірю, що після Путіна може прийти з його оточення якась людина, яка може там привести Росію до лібералізму. Це можна бути тільки в тому випадку, коли Росія зазнає краху, коли частина її території буде повністю відколена, і Росія зрозуміє, що їй треба піднімати свою територію, свій народ, а не дивитися за кордон. От тільки в тому випадку, можливо, якісь зміни позитивні будуть. Але кажу ще раз, да, зі смертю Путіна можуть бути якісь зміни, але чи зміни будуть на краще, ну, будемо дивитися.
Да, сподіваємося на це. Віктор Миколайович, дякую, що ви завітали до нашої студії і відповіли на наше питання.
Так, дякую за запрошення.
Дякую.